Рівень буде чудово відкалібрований нашими майстрами або особисто мною. Похибка на ньому буде складати не більше 2 мм на 10 метрів. Нарешті отримав це дуже якісний і недорогий лазерний рівень на 4 площини, як ви і просили. Зараз покажу. У нас ось в такій чудовій сумочці має відразу 4 площини: верхній горизонт, нижній горизонт і дві бокові проекції. Увагу, у комплекті відразу два надійних акумулятора. Зарядний пристрій, який можна підзаряджати їх під час роботи або підзаряджати окремо. Поворотна база для того, щоб виставити плавно вертикалі, пульт дистанційного керування, така сумочка-чохольчик для зберігання. Якісний прогумований корпус, металева основа, до центру нижнього горизонта 6 мм, дуже яскраві тоненькі лінії зеленого кольору. Ось, як бачите, нижній горизонт дуже низько розташований, зручно для робіт з підлогою, верхній максимально близько буде до стелі, тут менше сантиметра, і бокові формують кут 90 градусів. Керування представлено у вигляді трьох кнопочок, за допомогою яких можна виставити потрібний режим роботи, тобто перемикати площини або зовсім виключити чи включити режим наклонної лінії, або ось бачите, це у нас робота під нахилом, або режим роботи з приймачем. Фіксатор маятника розташовано знизу під палець, дуже зручно. Він буде чудово відкалібрований нашими майстрами або особисто мною. Похибка на ньому буде складати не більше 2 мм на 10 метрів. Маятник блокується для транспортировки. Лінії чудово видно як в приміщенні, так і на вулиці на високу дальність до 40 метрів. Дивіться, будь ласка, нижній горизонт. Якщо у нас підлога нерівна, ми все відразу побачимо, де є який перепад. Наприклад, тут у нас близько 2 см, а вже тут сходить на ні. Бачите? Ну, наприклад, так. Дуже якісна, класна штучка, яка зекономить вам купу часу. Ціна для підписників 2800 гривень, звичайна ціна 3100. На моєму сайті є в наявності, можете зайти замовити. І також вони доступні у різних комплектаціях. Це комплектація базова.